Вкладники банку «Форум» не полишають надій повернути свої гроші і вимагають відновити роботу цієї фінансової структури. Сьогодні ініціативна група людей взяла у щільне кільце представника Національного банку, який визнав «Форум» неплатоспроможним і ввів туди тимчасову адміністрацію. Вкладники певні, що наступним кроком Нацбанку стане ліквідація форуму, а разом з цим згорять і усі їхні внески та рахунки.
Вкладники банку «Форум» перейшли від зустрічей у владних та банківських кабінетах до вуличних акцій. Люди, серед яких представники дніпропетровського бізнесу, обурені, що Нацбанк не робить жодних кроків, аби врятувати «Форум». Головне побоювання вкладників, що вже наступного понеділка їхній банк оголосять банкрутом.
Пытаются его ликвидировать, забрать наши деньги. Я с этим не согласна, я хочу вернуть все свои деньги. Я их нигде, извините, не украла. Я их зарабатывала, я собирала, у меня двое маленьких деток. Все те денежки, которые мне начислило государство, я собирала и откладывала на образование своим деткам.
До учасників акції вийшли керівники обласного управління НБУ. Люди заявили, що втомилися від кулуарних розмов і вимагають чіткої позиції Нацбанку щодо подальшої долі форуму. Та дарма. Представниця Нацбанку змогла тільки проінформувати, що з вкладниками можуть розплатитися акціями того самого форуму.
Сейчас рассматривается вопрос о внесении изменений в законодательную базу о том, что кредиторы на сумму вкладов могут получить акции и тем самым поучаствовать.
Нет. Такое участие не нужно.
Так вот, мнение вкладчиков, мнение, вы спросите мнение вкладчиков. Мнение вкладчиков, мы против акций.
Минуточку.
Подобное.
Між тим, справа не тільки у вкладах. Юридичні особи, які мають поточні рахунки у форумі, зараз не можуть навіть видати зарплатню своїм працівникам.
У нас зависла достаточно большая для нас сумма денег. Чем это чревато для нас? Это чревато тем, что мы в первую очередь не выполняем обязательства перед нашими рабочими. Мы не выполняем обязательства перед бюджетом. Точно так же мы не можем закупать материалы для производства продукции.
Про те, що форум можна врятувати, неодноразово говорили фінансові аналітики. Нагадаємо, голова НБУ Степан Кубів заявляв, що розглядається варіант, коли НБУ та власник форуму «Смарт Холдінг» діятимуть спільно задля збільшення капіталу банку. Та поки що жодних кроків у цьому напрямку не робили. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.